Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера та розклад руна дня. Давайте подивимось, що нас чекає в сьогоднішньому дні, на що сподіватися. Ух. <laughs> Ну, було б дуже дивно, якби вийшла якась друга руна. Сьогодні в нас і вчора дуже сильні грози. І от руна Турісас. Прям чудо, чудо, чудесне. Руна Турісас – це руна сили, це руна великого бога Тора, захисника Мідгарду і світу людей, та Асгарду світу богів, бога порядку грома, блискавки, неймовірної сили. Руна Турісас – це руна боротьби, дії, вихід з застою, трясини, якоїсь гнілі. Це очищення, протистояння, і в цей день можуть бути різні несподівані ситуації. В цей день проявляється рішучість і наполегливість також. Буде гарна концентрація, тому це дуже допоможе вирішенні справ. І в цей день будьте обережні, не робіть поспішних висновків, усе ретельно продумайте, щоб не зробити помилок. Як то кажуть, поспіх потрібен лише, коли блох ловитимете. Можуть бути протистояння, тому, тому що ця руна дуже така агресивненька. Тут можуть проявитися і страхи, і блоки, побачити, що вас стримує на, на, на шляху до мети. Хтось також буде домінувати у справах, а хтось вперше проявить себе, відстоюючи свої позиції, але не допускайте конфліктів і якісь склоків. От така сила могутня, дуже могутня. Мудрих рішень, терпіння, рівноваги. Всім гарного дня. На все добре!